Друге питання, яке мене турбує, це карта зелених насаджень. А що з старою картою? Чому її не можна використовувати?
Кого ж ми будемо сьогодні?
Відео з директором КП «Міськзелентрест» Зурабом Зурабовичем Шонією набрало великий резонанс. І це не дивно, тому що керівник комунального підприємства, який не може відповісти, ну, просто на простіші питання, це досить така рідкість. Я пропоную вам подивитися повну версію нашого прийому. Ви самі зможете оцінити рівень професіоналізму, обізнаність у своїй справі і навички елементарної комунікації у директора підприємства. Бо якщо директор мовчить, а за нього весь прийом веде головний інженер, то в мене виникає питання: а за що отримує зарплатню директор Зураб Зурабович? Я провела чимало прийомів, але я вперше бачу, щоб директор навіть не намагався включитись в розмову. Тож давайте переглянемо і вирішимо, чи доцільно цей директор займає своє місце. Перше питання. Ви говорите зі мною, нічого не. Перше питання. Це я та людина, яка зверталась до вас неодноразово по дитячим майданчикам, якщо ви пам'ятаєте, чи ви не знаєте. В тому числі дитячий майданчик на Соборній площаді.
Это мы на Соборной площади знаем, мы будем разбираться с этим, и мы уже делаем то, что мы решаем. Мы ездили с комиссией, если вам сказали, там мамочки, Мамочки там были, да, девочки сказали, что это, меня спрашивали, мы решаем этот вопрос на сегодняшний день.
Да, мені сказали. Да. Мгм.
Для нас это тоже как бы задача номер один, которую надо сделать.
Угу.
Понимаете? Но из-за того, что не было финансирования, из-за этого мы не могли решить эту проблему. Но сейчас мы продвигаемся в этом. Мы сделали, обследовали площадку, мы собирались с администрацией, мы собрались все городское хозяйство и ездили туда и смотрели. И на сегодняшний день мы делаем то, чтобы город как бы сделал эту площадку, и как бы все будет нормально.
Ми теж піднімали цю проблему. Ми хотіли її відремонтувати.
Угу.
І на сьогоднішній день зібралися, ну, почти всі департаменти і прийшли до висновку, що треба зробити нову площадку.
Угу.
Смысла нема її восстанавливати.
Ремонт. Угу.
Тому що якщо ви її обслідували, я головний інженер,
Надо ее делать, да.
Угу.
Досочки там 30 сантиметрів, і ви бачили, там і зеленими ремонтували, і підкрашували, і воно все хлипке. І дійшли до висновку, що
Угу.
Тільки нову.
Восстанавливати її нема, і будемо робити нову площадку. На це нам виділять фінансування. На даний момент ми проходимо експертизу цієї площадки, щоб було обоснування, що ми будемо строїти нову площадку.
Угу. Угу.
І я думаю, там місяць-два і все це діло виконається.
Угу. Добре, а і от ладно, це площадка, яка знаходиться в центрі міста. Якщо у людей є інші, дуже багато майданчиків, наскільки я знаю, у вас на балансі 84,
122 майданчики.
120, да.
122 майданчик.
122 майданчика, да.
Я вам наведу приклад, ви можете поїхати подивитися, Старобазарний сквер.
Да. Да.
Ми за власні кошти відремонтували, я вже не пам'ятаю, скільки грошей. Поставили спочатку, якщо ви технічно образовані, четверку троси на таку карусельку.
Угу.
Перекусили. Поставили шестерку. Перекусили.
Перекусили, да.
Ви представляєте, шестерка трос, яку можна витягувати в вантажний автомобіль. То есть, ну, попутно, если вы будете там блог свій вести, то обращайтесь до людей.
Да. Тому що до мене зверталися по Старобазарному скверу, теж писали, от у нас теж така ситуація страшна.
Да. Ну,
Ми теж хочемо, щоб наші діти могли десь гратися.
И мы тоже хотим этого, понимаете?
правильно.
Ну, и мы тоже этого хотим.
Правильно. Ну, все уничтожается, если честно говоря.
Я це розумію, ну це діти.
Все ломается, прыгает.
Ми можемо
Це не
Ну, там не
говорити.
діти.
только дети, там и взрослые тоже там катаются и ломаются.
Не діти. Но если тросик тоненький видержує там, допустим, напругу там 250 кг, а шестерка трос, ну, 10 тонн, то я не знаю, які діти можуть це, допустим, переламати.
Трос ребенок не перекусит, да. Ну да.
Понимаєте, ну все доходить до якогось вандалізму.
Це так, ну хорошо, а якщо ми можемо поставити туди камери для того, щоб відслідковувати цю ситуацію, штрафувати,
А смысл?
І
підключати поліцію.
А как вы ребенка оштрафуете или
камери не поможуть.
Батьки відповідають
кого-то взрослого? Ну, а как вы найдете по лицу?
по камеру.
Ну,
Ну, це задача поліції, тобто наша задача звернутися до поліції, а там вже їх нехай поліція розшукує і звертається адмінштраф.
Та задача батьків дивитися за своїми дітьми.
Ні, ну ми ж не можемо її, знаєте, це понятно, ми всі розказуємо про те, що повинні там вивчати, щоб вони не вандалізмом не займалися, але ж ви розумієте, що сім'ї є різні, і контингент на цих майданчиках є різний.
Кожний день появляється графіті. Все розписують, розкрашують, да, ну.
Да, це я розумію. Ну, у нас така, на жаль, ще не дійшли до рівня.
А щоб ви поняли ситуацію на підприємстві, у нас 6 чоловік стройучастки робить. Один умер, царство небесне, от на днях, і два чоловіка лежить з воспалением легких, і три чоловіка на 122 майданчики це все діло осилити. Понимаєте? І вже разними виходами. Скамейки поремонтуємо, тільки покрасили, зробили.
сразу ломают, да.
Вилазять на скамейки, пригають, переламують всі ці доски.
Я, до речі, ну, є дуже. Да, я зрозумію, я не спорю. Така проблема теж у нас є, недостатній рівень розвитку населення. Але, ну, якби, це ж ми не можемо мотивувати і не робити, да?
Так ми робимо, хто нам сказав, що ми не робимо.
Тому що ну, цей майданчик не робився дуже давно.
Ні, цей майданчик так, але ми будемо робити
Цей майданчик був запущений у 2018 році, в 2019 нам передали на баланс.
18.
Да.
Да. І вже у 2020 році там є для інклюзивних дітей така каруселка.
Тому що його год обслужив. Да, зламало. Да.
Вилазили по 20 чоловік. Дітей з інвалідністю не пускали, просто вилазять і розкатують.
Ми не можемо з цим нічого змінити. Да.
Вона взагалі чуть-чуть катається, да, і розкатували до беспредела.
Да. Ну, це понятно, ну то що, це діти теж, ну теж можемо, вони там сходять з ума.
Та я понимаю, ну, я понимаю.
Просто я про те, що от в Старобазарному сквері, от що робити? Така ж проблема.
Там є камери. Є камери. Я можу вже підняти, зараз, ну, зараз просто треба піднімати, скільки обращень в поліцію йде, скільки, да, і пишемо, пожалуйста, і таблички розвішуємо, уважно відноситися, батьки, дивіться за своїми дітьми. Все це зривається, зрисовується.
Я можу, до речі, в своєму, от, наприклад, варіанті, що вам сказати, наприклад, якщо така буде ситуація, я можу допомогти зробити цих людей знаменитим, і це дуже гарно в такому випадку.
Давай.
Тобто, ну, я ж не то, що налаштована якось негативно, да?
Та ми ж теж не
Так ми
Так, тому що якщо, наприклад, от така медійна підтримка, що ось є такі, я можу розмістити якісь фотографії, да, де вони вандалізмом це називають, без проблем.
проти.
Тобто я за те, щоб ми разом якби взаємодіяли всі разом. Друге питання, яке мене турбує, це карта зелених насаджень. От на неї зараз виділили 9 мільйонів, да? А що з старою картою? Чому її не можна використовувати?
Ох,
Ви, мабуть, путаєте карту зелених насаджень і інвентаризацію.
это другое, наверное, да.
Да.
Карта зелених насаджень – це Міськзелентрест своїми силами
Да. Можеш, якщо що, перейти.
наносив зелені насадження території міста. Всього було обслідувано у нас невеликий такий штат людей.
Угу.
Три чоловіка, які займаються і дивляться за порядком в зеленій зоні, виписують штрафні протоколи, санкції. Було нанесено на карту десь 45 тисяч дерев.
Угу.
Як ви знаєте, в городі порядка мільйона деревів. То якщо йти нашою картою і нашими людьми на обстеження цих дерев, то можете посчитати, скільки це пройде времени.
Ні, не знаю.
А для того сьогодні помінялося 664 рішення, да, де Зелентрест определив зони спеціального призначення, то есть
Угу.
Це дерева, які знаходяться вздовж вулиць, які ми повинні обслужувати. А для того, щоб ми їх обслужувати, потрібно їх взяти на баланс. А взяти на баланс должна бути оценочна стоимость. Согласны со мною? І тоді Міськзелентрест буде нести відповідальність за ці дерева. Поэтому своїми силами зеленою картою ми не потягнемо. Да, в дальнейшему, возможно, если произведеться інвентаризація, то в цю зелену карту можна внести всі ці остатки дерев. Розумієте мене?
А чому не взяти, наприклад, цю карту і на її базі провести?
А хто проведе інвентаризацію деревів?
Тобто ви замовляєте ці послуги повністю у...
Ми не замовляємо, ми не є заказчиками. Заказчиками, я даже знаю, вроде бы КП департамент міського господарства є заказчиком. Ми не заказчики. Ми просто повинні взяти ці дерева на баланс. А для того, щоб взяти, ще раз говорю, на баланс,
Угу.
Треба зробити інвентаризацію.
треба зробити оцінку цих деревів. Ну, допустим, цей кактус, скільки він стоїть, як його оцінити. А для цього повинні бути уповноважені особи.
Тобто карта ця не підходить, перш за все, тому що там немає оцінки.
Та совершенно правильно. Карта, ми її створювали для того, щоб орієнтировочно бачити, де знаходиться дерево і примерно його состояние.
Угу.
А інвентаризація, то есть як людину паспортизують, вік дерева, прив'язка. Ну, це все. У нас немає таких спеціалістів, ми його ніколи не виконаємо.
Діаметр.
А для того, щоб виконати.
Так, ну я просто дивлюся, там, наприклад, у вас на сайті є, ми зробили таку карту, ну, а тепер вона виявляється.
Да. Ну, зробили, ну, ми показуємо, як любе комунальне підприємство, що ми робимо в місті, да, що ми хліб даром не проїдаємо.
Угу.
Ну, зробили цю карту, да, але вона карта сьогодні нічого, нічого. А необхідно, щоб провести повністю інвентаризацію.
А на що вам її вартість цього дерева? Щоб взяти його на баланс?
Для того, щоб розчитувати, допустим, ну, як проще, бувають аварійні ситуації, да, упало на дерево, дерево на машину.
Да.
Определити інвентаризацію, определяє дерева, які треба сносити, який їх вік.
Ну, це зрозуміло, але в цій карті є ці дані і стан.
Дальше. Есть, да. Дальше, не дай Бог, ви, допустим, спилили якесь дерево, да?
Угу.
Що мені робити? Мені надо, я вже знаю його остаточну стоимость, да, воно на балансі підприємства, допустим, вулиця Успенська, 12.
Угу. Угу.
Клен, стоїть там 6 тисяч.
Угу.
І далі приймаються санкції. Ну, це все для роботи треба. Від цього нікуди не дінеться. І всі міста вже поробили, крім Одеси.
Всі міста поробили
Да? Так?
таку інвентаризацію?
Да.
І скільки займає вона часу?
Ну, я не знаю. Це, там же ж тендерна пропозиція прописана, да, вона должна бути.
А хто замовник, ви кажете, департамент благоустрою?
Ну, или благоустрій, или екологія. Я навіть не вдавався в ці вопроси. Кінцевий продукт будуть передавати нам.
Ми будемо брати собі вже на баланс повністю цю інвентаризацію тих зон, які ми обслужуємо.
Угу. Тобто, перш за все, вона проводиться, ще раз хочу уточнити, для того, щоб ви взяли ці дерева на баланс.
Так. І...
А ви всі берете дерева в Одесі? Ті, що тільки ті, що вдоль дорог, парки, да?
Ні, ні. Да, парки, сквери, зони спеціального призначення, то есть, і зелені зони, які ми обслужуємо. 122 зелені зони.
Тобто все.
Парки я ще не знаю, то що, ну, парки можуть передаватися, ви ж не чули, що будуть до 9 вересня, а потім будуть передаватися парки пам'ятники і дерева пам'ятники.
Угу. А ці, які біля будинків ростуть, вони у ЖЕКа на балансі?
Ми самі. Це зона обмеженого користування.
Угу.
Їм теж буде проводитися інвентаризація.
Угу.
Для того, щоб передати там обслугу.
Тобто ви не...
Ну, проще говоря, для того, щоб знати, да, скільки чого є і кому його розподілити, щоб хтось ніс відповідальність.
Угу. Тобто...
Сьогодні ми всі говоримо, да, мільйон дерев, а ніхто точно не знає. Це просто приблизительна цифра.
Угу.
А ніхто не пересчитав. Для цього треба пересчитати, оцінити. Це дуже велика, колосальна робота, яку треба провести.
Угу. Десь мільйон, ви кажете, в Одесі.
Да, ну я говорю, а вже буде інвентаризація, ми точно з вами будемо знати. Інвентаризація буде опублікована і буде там или 1 100 000, или 980.
А ця інвентаризація, вона теж в електронному вигляді так буде? Чи це просто якийсь...
Ну, надо дивитися тендерну документацію. Ні, вона должна бути, я так думаю, і в паперовому, і в електронному вигляді.
Угу. Добре, дякую. Поки що в мене все.
Ось вам і команда Труханова, ось вам і ці керівники комунальних підприємств, установ та організацій, яким ми з вами, платники податків, платимо зарплату.